Ви знаходитесь на другій сходинці в турнірній таблиці, а ваш суперник на п'ятій. Чи впливало це на підготовку і на налаштування на матч?
Ну, не впливало ні на настрой команди, ні на тренувальний процес. Ми готуємося на кожну гру, намагаємось виконувати те, що нам тренер каже перед грою на тренуванні. І для цього такий сьогодні закономірний, я вважаю, результат.
В чому ви сильніші ми сьогодні були, адже суперник має теж немалий досвід.
Ну, суперника їх було, на жаль, небагато, для них не на жаль, для нас зіграло це на руку. Ну, і я вважаю, що індивідуальне майстерство нашої команди трішки вище. І за счет індивідуального майстерства ми обіграли сьогодні нашого суперника.
Чи задоволені ви другим місцем у таблиці?
Хотілося б перше, але на даний момент задоволений другим місцем. Виходимо далі в плей-офф, будемо грати, намагатися обігрувати далі суперників.